Привіт, мої хороші! Як добре, що ви завітали до мене сьогодні на канал, тому що настрій в мене прекрасний, я готова ділитися цим настроєм з вами. А справа в тому, що сьогодні ми з вами поговоримо про дещо чарівне, таке класне, із дитинства, знаєте, щось таке казкове, приємне, трішки магічне, про свята, про традиції. В сьогоднішньому відео я вам трішки розповім про відмінності <laughs> між традиціями святкування Святого Миколая в Україні і в Нідерландах. В Нідерландах Святого Миколая називають Сінтерклас. Сінтерклас весь рік живе в Іспанії, і за 3 тижні до свого дня народження він приїжджає в Нідерланди. Точніше, не приїжджає, а припливає. Припливає він на кораблі, тому зараз ви можете спостерігати, як багато людей вздовж річки вишукувалися. Вони чекають, коли приїде Сінтерклас разом зі своїми помічниками чорними пітами. Вони вночі допомагають Сінтеркласу, тобто Святому Миколаю, розвозити подарунки по домівках, і вони роблять це все через димар, тому вони в сажі, і через це вони називаються чорними пітами, а не тому, що люди тут расисти. Зараз я вам трішки покажу атмосферу. Бачите, перекривають дорогу в центрі міста. Ви подивіться, скільки тут люду. До речі, не лише діти зі своїми батьками чекають появу Святого Миколая, а й ось цей кінь, на якому потім Святий Миколай, тобто Сінтерклас, буде подорожувати Нідерландами. У місті, звичайно, все прикрасили і грають музики. До речі, я помітила, що поки ведучий розважав дітей, вони прийшли на свято зі своїми пакетами. Я спочатку здивувалася, для чого їм це все потрібно, а потім зрозуміла. Оці помічники чорні піти, вони прибувають першими і, звичайно ж, всіх дітей задарюють смаколиками. Ви подивіться, як вони тягнуть свої рученьки, щоб отримати щось смачне від чорного піта. У Нідерландах Сінтерклас з'являється всередині листопада. З того моменту діти ведуть себе дуже чемно, тому що їм потрібно отримати подарунок. Для цього є спеціальний ритуал. Потрібно біля каміну, але якщо його немає, то біля вхідних дверей поставити своє взуття і туди покласти морквинку, щоб святий Миколай, тобто Сінтерклас, на своєму коні прийшов саме до вас додому. І, звичайно ж, покласти туди своє бажання, щоб він зміг його виконати. Свої бажання я вже залишила, а ми давайте з вами повернемося до річки, тому що там з хвилини на хвилину має прибути справжній Сінтерклас. І ми з вами нарешті побачимо, який вигляд він має. Цьогоріч Сінтерклас приплив ось на такому кораблі. Поки не було людей, я вам трішки його познімала, щоб ви роздивилися його зблизька. І нарешті...
Dames en heren, jongens en meisjes.
Ось він, традиційний нідерландський Святий Миколай. Подивіться на цю шалену атмосферу. Клас! Всі щасливі, всі радіють і зустрічають цього Сінтеркласа. Русь! Сінтерклас!
En dan in je schoen doen. Nog één keer een heel hard.
Ну що ж, ось все і закінчилося. Бачите, піти вже помічники тікають від дітей, діти їх наздоганяють, <laughs> щоб отримати щось смачненьке. Я так піддивилася, печиво дають. <laughs> Це мої знайомі <laughs> подружки. Сінтерклас всіх вже привітав і поїхав на своєму білому коні Ген-Ген далі кататися Нідерландами та вітати всіх інших діток. І буде він так кататися до 5 грудня, до дня свого народження. А потім в цей день у них буде, звичайно, відзначатися день народження Сінтеркласа, тобто Святого Миколая, і перед будинками, типу, Святий Миколай буде залишати мішок із подарунками, стукати в двері і тікати швиденько. А, звичайно, дітки потім будуть знаходити ці подарунки і дуже радіти тому, що є казка, що є чудо в їхньому житті, і це так прекрасно. Гарного настрою вам, друзі! І до наступних зустрічей. Па-па! Ви просто подивіться, вся доріжка всипана печивом. <laughs> Навіть дітки збирають.